Сьогодні будемо замішувати універсальне тісто для пиріжків, чебуреків, коржів та хачапурі. Для цього тіста нам потрібно стакан сирватки або квасного молока, або кефіру. Вливаємо. Пів чайної ложки соди. Нам треба погасити оцтом. Десь столова ложка оцту. Пів чайної ложки солі, ложка дві олії. Олія потрібна для того, щоб тісто відставало гарно від, від рук. І приблизно три стакани муки. У моїй лопатці стакан муки. Ну, не будемо давати повністю, докладемо. Замішуємо тісто. Тісто має бути легке, легше, ніж на вареники. Ще трошки муки додаємо. Якщо воно буде туге, будуть пиріжки не дуже смачні. А якщо буде м'якеньке, будуть пишні. Ну, на стакан сирватки десь два з половиною стакани муки. Довго місити це тісто не потрібно, тому що сода створює бульбашки. Все, тісто ми замісили і залишаємо його відпочивати десь на двадцять хвилин. Начинка. Я зробила картоплю, потушила туди цибульку, поперчила, посолила, дала хмелі сунелі і кріп з петрушкою заморожені. Так, робимо ковбаску.
Будемо робити великі. Розтачуємо, підсипаємо трошки мукою, підпилюємо, щоб не прилипало до рук. Можна просто олією змащувати руки і тісто. Так, даємо начинку, ну, десь добру столову ложку. Розподіляємо по тісту і збираємо докупи гармошкою. Як вже вам вдасться, покажу одною рукою, щоб була гармошка. Потім зліплюємо докупи всі краї, сипаємо мукою. Зліпили, в нас нема ні швів, ні нічого. І розтачуємо. Розтачуємо якомога тоньше. Ну, так треба вважати, щоб вони не порвалися, не тріснули. Вони дуже смачні, це тісто дуже смачне, пухке. Так, ось у нас готовий вже один такий хачапурі. Так, зараз ми його відставимо в сторону. Розкачуємо другий.
Так, даємо картоплю. Начинку можете любу брати, яку собі захочете. Можна і сир, можна м'ясо, можна картопля з сиром. Так, знову <clears throat> робимо таку гармошку, щіпляємо всі краї, зліплюємо все докупи, присипаємо мукою, трошки повітря там, нічого, проколимо ножом. Ось такі вийшли в нас хачапурі. Можна робити маленькі, можна великі. Зараз будемо жарити. Жаримо наші хачапурі. Я в сковороду налила трошечки олії і ставимо, багато не треба олії. І в розігріту добре сковороду ставимо наші хачапурі. Начинка в нас готова, нам треба, щоб тільки прожарилось тісто.
Ось такі получилися в нас хачапурі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь під мій канал, будемо ще готувати багато смачних страв.